Привіт, друзі! Вирішив записати таке коротеньке відео, як я в своєму житті пережив покаяння, яке дав мені Бог, і як я пережив зустріч, реальну зустріч зі Святим Духом. Мене вже неодноразово запитували і просили, щоб я розказав свою історію. Насправді історія дуже довга, і я постараюся коротенько розказати, як це відбулося в моєму житті. Бог почав працювати над моїм серцем давно, ось, над моєю душею, над моїм розумом. Але от такий от кульмінаційний момент, коли я реально пережив зустріч зі Святим Духом, відбулося в 2008 році, в березні, 28 березня. Це був вечір, приблизно 20:00. Я прийшов до себе в кімнату, вдома нікого не було, і на протязі дня я відчував, що щось відбувається зі мною, щось, я собі якось не знаходжу місця, і якесь таке тепло мене огортає. Я думав, можливо, в мене піднялась температура, але я розумів, що я здоровий. Ось. І коли я прийшов до себе в кімнату, я відчув, що щось всередині, на рівні серця, на рівні мого духа, грудної клітки, ніби <laughs> щось відбувається. І я став посередині кімнати і думаю, що це зі мною таке? І в цей момент на мене, я як сьогодні згадую, просто зійшла ніби така тепла хмара, важка хмара, і від цього стали мої ноги просто ватяні, я не зміг стояти, і я впав на підлогу і почав сильно плакати. Я впав на підлогу, почав сильно плакати, плакати, сльози лилися з самого серця, самого нутра, самого духа. І ці сльози були водночас і солодкі, і гіркі. Я плакав, плакав, сльози просто <laughs> заливали моє обличчя. Я не розумів, що відбувається. Я не хотів плакати, я нічого про таке не думав. Ось. Але через кілька хвилин, коли я почав плакати, лежав на підлозі, з мене почали витікати такі слова. І ці слова просто витікали з самого нутра. Я їх не готував, я не думав про них. І слова були такими: Ісус, прости мене. Я не знав, що ти за мене помер. Ісус, я не знав. Ісус, прости мене. Я не знав, що ти за мене помер. Ісус, я не знав. Прости мене.
Я це повторював кілька разів, плакав і повторював ці слова. І в цей момент смерть Ісуса Христа для мене стала такою реальною, таке було враження, ніби Ісус розіпнутий переді мною в цей момент. І в цей момент я прекрасно розумів, я вірив і я знав, що Ісус є Божий Син, і Він дійсно за мене помер, за мої гріхи. Це стало таким особистим відкриттям від Святого Духа. Особистим відкриттям. Це вже не просто було знання в розумі, тому що до цього я багато разів чув в церкві про це. Я мав це знання в розумі, але віри в серці не було. І Дух Святий відкрив про Ісуса Христа, що Він є Божий Син, і Він помер за мої гріхи. І я лежав на підлозі, плакав, говорив ці слова, потім почав сміятися, <laughs> потім почав знов плакати. І це десь тривало півгодини. І після цього, коли я піднявся на свої ноги, я зрозумів, що зі мною щось відбулося, що я став інший. Я став іншою людиною. Я став іншою людиною. Прийшла така легкість. Прийшла така легкість, ніби 100-кілограмовий <laughs> рюкзак впав з моїх плечей. Така Божа любов, Божий мир наповнили серце, що хотілося просто літати і бігти по цілому світу, розказувати, що Бог живий і Він любить людей. Незабутні відчуття. В цю ніч я не міг заснути. В цю ніч я не міг заснути, я лежав просто на своєму ліжку і казав: Боже, дякую, ти живий. Боже, ти живий. Ти живий Бог. Ти живий Бог. На наступний день, коли я вже пішов на роботу, що мене здивувало? Я не захотів курити. Я палив до цього 10 років. Я подивився на пачку цигарок, я їх зімнув і викинув. По дорозі на роботу я їхав в маршрутці, я дивився на людей, вони всі якісь такі були прекрасні. Хотілося їх любити, обнімати, і щоб в них все-все було добре. Просто Божа любов переповняла серце. Ще одне, небо <laughs> ніби було якимось іншим. Природа, птахи, ніби світ інший, кольори якісь такі стали яскравіші. І ще, що мене здивувало, я почав до своїх друзів дзвонити і просити в них пробачення. Просити, казати, там, друже, прости мене, якщо я тебе чимось образив. Вони не знали, що відбувається. Кажуть, та Назар, та все нормально, та перестань. Я кажу, ні, вибач мене, якщо я тебе чимось колись образив, прости мене. Прости мене. Ще, що мене вразило, в мене зникли матюки. Просто кудись вони зникли. Це не то, що там власна сила волі, так само з сигаретами. Ні, це просто надприродньо прийшло, воно зникло надприродньо, без моїх зусиль. Якось Бог взяв і забрав це. І багато ще різних моментів почало відбуватися в житті і після цього. І Сталася ще одна така цікава подія. Виникло величезне бажання читати Новий Заповіт. Читати Новий Заповіт. І, о чудо, я почав його розуміти. До цього я читав притчі, а в Біблії я практично нічого не розумів. А коли я почав читати Новий Заповіт, я почав його розуміти. І все почало ставати на своє місце. Там написано, що коли прийде Дух Святий, Він відкриє вам правду про те, що ви не вірите в Ісуса. Він відкриє вам про гріх, що ви не вірите в Ісуса. Я зрозумів, що це Дух Святий тоді вечором відкрив мені особисто, що Ісус є Божий Син, який помер за мої гріхи. Так само, коли Ісус сказав, що якщо ви не народитесь згори, ви не побачите Боже Царство. Я зрозумів, що в цей момент Дух Святий разом зі своїм Словом, Він просто народив мене в духовний світ. Відбулося народження згори, народження від Бога. І багато ще чого цікавого, це вже пройшло 15 років. І тому я бажаю кожному пережити зустріч. Можливо, ви пережили таку зустріч, хтось по-іншому, можливо, пережив. Я чув багато історій, люди по-різному переживають, але головне сам факт отримати оце покаяння, справжнє покаяння від Святого Духа. Тому що до цього я кожного року сповідався, але нічого не змінювалося. Ті гріхи, які ми грішив, так і грішив і так далі. А це було дійсно справжнє покаяння, яке дав Бог, яке дав Святий Дух. Тому хай Бог тебе благословить. Можливо, в інших відео я розкажу інші історії, що ще трапилося і відбувалося в моєму житті. Тому Бог живий, Він зараз бачить, як ти дивишся це відео, і Він любить тебе. Якщо тобі Дух Святий дає це бажання покаятись, покайся. Запроси Ісуса в своє життя. Скажи: «Господи, прости мене». І Бог простить, тому що Ісус пролив свою кров за всі твої гріхи. І Бог уже примирився з тобою. Тепер наше завдання примиритися з Богом. Примиритися з Богом. Хай Бог тебе благословить.